Потап вперше розповів, як в них з Настею Каменських закрутилися стосунки. А у ЗМІ тим часом припустили, що репер почав стосунки з артисткою, ще будучи у шлюбі з екс-дружиною, продюсеркою Іриною Горовою. Почнемо з того, що він дав інтерв'ю молдавському ютуб-каналу і розповів, що спочатку між ним і Настею Каменських не було жодної симпатії. Вони не подобалися один одному. Потап був для співачки екстравагантним і зухвалим, а вона для нього високої думки про себе. Потім він зрозумів, що це не так, і вона просто виросла в Італії, і в неї така манера поведінки. Та після того, як вони почали разом працювати, як каже Потап, через чотири роки у них закрутилося кохання. Ну і як було потім, всі знають. Після цієї фрази ЗМІ припустили, що репер зраджував своїй тодішній дружині. Дует Потап і Настя з'явився у дві тисячі шостому році, і якщо вірити словам Потапа, що почуття з'явилися через чотири роки, це був дві тисячі десятий. На той момент репер вже був у шлюбі з продюсеркою Іриною Горовою понад десять років, а офіційно вони розлучилися у дві тисячі чотирнадцятому. Та як би там не було, думки про те, що Потап зраджував, офіційно не підтверджені ні ним, ні Іриною Горовою.